А взагалі цуценя можна привчати, навчати командам е, з трьохмісячного віку. Це, як правило, бельгійські вівчарки, малінуа саме. Це з трьохмісячного віку ти береш їх, привчаєш до початкових яких-то команд, а потім уже з десятимісячного віку ти їдеш з ними на навчання. Період навчання проходить в чотири з половиною місяці, і е, потім вже ти приступаєш до служби. Е, З десятимісячного віку саме собака більше розуміє, що вже, ну, вона вже більш доросліша, скажімо так. От, до десятимісячного віку це, як говориться, ну, собаче дитинство у них. Службова собака навчається, ну, це самим основним командам е, загальній дисципліні. Ну, це тобто, щоб вона ходила поруч, е, щоб вона виконувала основні команди сидіти, лежати, стояти, якими, якими ти користуєшся під час несення бойової служби. Це саме основні команди. Далі собака спеціалізується за своїм напрямком. Е, Це вже там або затримання людини, е, сова робота, е, або де- собака-детектор, е, пошук е, вибухівки, вибухових речовин е, та зброї з набоями.